Ну що, друзі, як бачите, ми працювали з гранатами, кидали їх біля манекена. Дуже важливо це захист шиї. Тобто ось осколочки, якраз життєво важливі зони, попробивали, і це, скоріш всього, буде смерть бійця. Тобто важливо нам, щоб у нас був захист шиї, це є горжет. Дуже класна тема, по собі знаю. З бойових спасла і не раз. Можемо його протестувати. Сидить зручно, наплечники сидять зручно, нічого ніде не заважає, всюди можна дотягнутися. Також касці не мішає. Дуже багато питань буває з приводу там незручно в горжеті стріляти лежачи. Можемо спробувати лягти. Не знаю, все добре, касці не заважає, рухів ніяких не сковує. Моя вам порада, щоб у кожного бійця був горжет, і це дуже-дуже чудово, особливо в штурмових підрозділах, таких як в яких ми знаходимося. Тобто при дуже великому контакті, чим більше захисту, тим ви будете здоровіші.